Привіт, мої маленькі чомусики! Рада вас бачити у своїй творчій майстерні. Малята, ви вже знаєте деякі права дитини. Отож, сьогодні я хочу вам запропонувати виготовити листівку для найрідніших, які піклуються, дбають та дарують свою любов вам. Малята, пам'ятайте, що кожна дитина має право на любов та піклування. Друзі, давайте разом розглянемо зразок, який ми сьогодні будемо малювати. Скажу наперед, що це буде незвичне малювання. Друзі, розгляньте уважно зразок. Зверніть увагу, що контур серця промальований червоною фарбою, а всередині ні. Зате долонькою залишили відбиток, теж червоної фарби. Сам малюнок розташований по центру аркуша. Отож, перед тим, як приступити до роботи, давайте зробимо пальчикову гімнастику. В кулачку живуть брати. Чи знайомий з ними ти? Перший пальчик показальчик, другий пальчик помагайчик, третій пальчик всегуляйчик, а четвертий заважайчик, п'ятий братик прихваляйчик. В кулачкові захищайчик, кулачок сюди давай і спочатку починай. Усі необхідні матеріали вам заздалегідь підготували ваші батьки. Отож почнемо роботу. Нам потрібен ось такий шаблон, вирізаний з паперу у вигляді сердечка. Розміщуємо його по центру аркуша. Однією рукою притримуємо, а іншою олівцем обводимо шаблон по контуру. Не поспішайте. Далі слід змочити пензлик у воду та набрати на нього достатню кількість фарби. Наносимо фарбу на долоню. Тут, малята, не поспішайте, а ретельно наносьте фарбу, промальовуйте усю долоньку. За необхідності підбирайте фарбу ще. Ось так. А тепер приставляємо долоню до паперу посередині намальованого серця. Іншою долонею притискаємо, щоб гарно залишився відбиток. А тепер слід добре помити руки з милом.
Чудово! Далі ми беремо клей і за допомогою носика наносимо, починаючи з середини, по лінії. Не поспішайте. Якщо вам складно, хай допоможуть вам дорослі. Намагайтеся не виходити за контур. Повільно і не поспішайте. Слідкуйте за тим, щоб по всій лінії клею було однакова кількість. За необхідності додайте ще. Далі на клей присипаємо сіль. Не шкодуйте її. Її потрібно багатенько. Ось так, щільно, одна біля одної, дрібка за дрібкою. Молодці, малята, у вас все виходить. Якщо хтось не встигає, ви можете поставити відео на паузу. Тепер ми бачимо добре контур сердечка. Так слід зробити по всьому контуру. Слідкуйте за тим, щоб сіль розподілялася рівномірно. Молодці, у вас все вийде. Ще трішки. Коли весь клей буде засипаний сіллю, необхідно дати їй просохнути. А в той час, коли буде сохнути сіль, пропоную підійти до своїх рідних і сказати їм, як сильно ви їх любите. Поки сіль на клею підсихає, потрібно розвести у палітрі фарбу з червоного кольору з водою. Малята, подбайте про те, щоб її було багато. Набираємо фарбу пензлем, занурюємо у палітру та додаємо води, помішуючи. Зверніть увагу, що фарба не повинна бути дуже рідкою. Кожен раз, додаючи фарбу, додавайте і води і ретельно її розмішуйте. Ось так. Шановні дорослі, допоможіть дітям у цьому процесі. Підтримайте їх. Насипана сіль на клей підсохла. Тепер зайву сіль необхідно струсити.
Обережно. Та зайву прибрати. А ось тут розпочнеться справжня магія. Набираємо пензлем фарбу, розведену у палітрі, та легесенько кінчиком пензля торкаємося до поверхні солі. Ось так. Постійно підбирайте фарбу. Не залишайте надовго пензлик біля солі. Фарбу наносимо по всьому контуру, постійно підбираючи фарбу. Погляньте, як швидко фарба розтікається по солі. Ми майже закінчили роботу. Ще зовсім трішечки залишилось. Малята, після того, як ви намалюєте, обов'язково слід прибрати своє робоче місце та помити руки з милом. Ось таке серце з відбитком долоні вийшло у мене. Діти, скажіть, що ми сьогодні з вами малювали? Так, ми сьогодні з вами малювали листівку для найрідніших. А що зобразили на цій листівці? Так, сердечко. А якого кольору контур сердечка? Молодці! А як ми зробили контур сердечка? За допомогою чого? Правильно, за допомогою солі та клею. А потім що зробили? Молодці! А що на пам'ять для матусі або ж для найрідніших ми залишили всередині сердечка? Так, ми залишили відбиток долоні. Малята, я впевнена, що ваші роботи будуть не менш красивими та творчими. Бажаю вам у цьому успіху і натхнення. А я з нетерпінням чекатиму на фото ваших робіт. Шановні дорослі, привчайте малюків піклуватися, дбати та дарувати любов рідним. Це допоможе їм у майбутньому бути хорошими, чуйними, ніжними та вихованими. Дякую за приділений час. На сьогодні у мене все. До нових зустрічей!